Вітаю! Сьогодні в нас тема, яка, ну, мабуть, знайома кожному, хто працює за комп'ютером. Е, Що можна, а що, скажімо так, не варто робити на робочій машині, бо ж часто ставимося до неї як до своєї, правда?
О, так, це дуже поширена історія. І сьогодні ми, власне, заглибимося в це питання, спираючись на статтю «Що не варто робити на робочому комп'ютері». Мета не просто список «не можна», а щоб зрозуміти, чому це ризиковано.
І як цього уникати?
Саме так, важливо наголосити. Ми говоримо саме про офісні комп'ютери, ті, що видала компанія з налаштуваннями від адмінів, а не про ваш домашній П К.
До речі, в матеріалі є цікавий момент. Навіть якщо у вас супердружній колектив, ваш трафік все одно можуть аналізувати. Не обов'язково, щоб шпигувати, а, ну, для безпеки мережі.
Так, або для виявлення якихось загроз, витоків даних. Іноді навіть ставлять програми для моніторингу активності, там кліки, скріншоти.
Тобто краще бути обережним у будь-якому разі.
Абсолютно. Ну, почнімо з простого, але дуже важливого. Залишати комп'ютер незаблокованим. Відійшли на хвилинку кави зробити.
А хтось вже там щось дивиться.
Чи гірше щось робить від вашого імені.
Саме так. Чи то колега з цікавості, чи, не дай Боже, сторонній відвідувач, доступ до документів, пошти.
Ну, це легко виправити Win плюс L або Ctrl плюс Command плюс Q. Просто звичка.
А от наступний пункт – встановлення програм. Буває ж, кортить поставити щось зручне для себе.
Якийсь месенджер не той чи програмку для редагування фото.
Ось це якраз і є несанкціоноване П З, тобто будь-який софт, який ай ті-відділ не схвалив. Тут е, ризик подвійний. По-перше, навіть ніби корисна програма з якогось лівого сайту може мати вірус.
І заразити не тільки мій комп'ютер, а й всю мережу компанії. А по-друге, це може бути порушенням ліцензій, тобто юридичні проблеми вже для компанії. Краще завжди спитати у айтішників.
Безпека передусім. Сюди ж, мабуть, і вимкнення антивірусу. Дехто ж каже, що він гальмує систему.
Це категорично не варто робити. Вимкнути його – це просто лишити все відкритим для будь-яких загроз.
Та й політика безпеки компанії це точно забороняє.
Майже завжди. Так, добре, з системою ніби розібралися. А як щодо межі між робочим і особистим? От, наприклад, соцмережі. Ну, швидко ж глянути стрічку новин.
Так, це ж буквально секунда.
Але тут кілька «але». По-перше, правила компанії щодо використання робочого часу. По-друге, навіть якщо правил нема, це може, скажімо так, вплинути на вашу репутацію.
Тобто, як на вас дивляться колеги, керівництво.
Саме так.
Краще вже на перерві з особистого телефону. Це якось професійніше.
Окей, це про поведінку. А щодо даних? Особисті файли, фото, документи на робочому компі.
Теж ризиковано. По-перше, теоретично доступ до них можуть мати сисадміни, ну, під час обслуговування чи перевірки. А по-друге, уявіть, ви звільняєтесь чи вам міняють техніку. Комп'ютер просто форматують і все, ваші дані зникли. Назавжди.
Тобто головне правило – не змішувати.
Так. Якщо вже дуже треба доступ до чогось особистого, краще через хмарні сховища, але завжди-завжди виходити з акаунту потім.
Логічно. І це підводить нас до паролів. Зберегти пароль в браузері, ну, здається, що зручно.
Зручно, але м-м, досить небезпечно. Особливо для особистих акаунтів. Пошта, соцмережі, банки, якщо хтось отримує доступ до компа.
То отримає доступ і до цього всього.
Точно, для робочих паролів часто є корпоративні менеджери паролів, вони безпечніші. А от особисті ніколи не зберігайте на робочому пристрої і виходьте з особистих акаунтів.
Зрозуміло, тобто онлайн-шопінг чи перевірка банківського рахунку з робочого комп'ютера – це теж табу.
Однозначно, корпоративні мережі можуть моніторити. Це середовище, яке ви не контролюєте на сто відсотків. Ризик, що ваші платіжні дані перехоплять, значно вищий.
Краще з дому або з мобільного.
Так, через власну мережу. Набагато безпечніше.
Ну і останнє, хоча й досить очевидне, пошук нової роботи з робочого комп'ютера.
Так, тут навіть коментувати зайве. Це не просто неетично, це величезний ризик бути поміченим.
Чи через моніторинг, чи просто хтось побачить екран.
Наслідки можуть бути, м'яко кажучи, неприємними. Шукати роботу треба в особистий час із особистих пристроїв.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, головна ідея яка? Ставитися до робочого комп'ютера як до інструменту.
Саме так. Це робочий інструмент, наданий для роботи, не продовження вашого особистого простору.
Ключове слово – розмежування.
Абсолютно. Чіткі межі між робочим та особистим. У даних, у діях, у використанні ресурсів. І це ж не тільки про безпеку компанії.
А й про власну безпеку і цифрову гігієну.
Це основа професіоналізму і захисту ваших же даних.
Можливо, те, як ми поводимося з робочою технікою, насправді показує, наскільки ми взагалі вміємо вибудовувати оці кордони між роботою та особистим життям.
Дуже влучне спостереження.